У нас баланс Карптронік, криль, персик. Є. Нічого нема, да? Поняв. Всіх вітаю на каналі Golden Fish. Сьогодні на вас очікують нові коропові пригоди. Подолали ми дуже велику відстань, певно, рекордна відстань, за якою я коли-небудь виїжджав за коропом. І зараз ми вже знаходимося на новій дикій водоймі. Рибалити будемо тут вперше, плотність риби тут невелика, але є дуже хороша риба. Вчора рибалив тут мій друг, він провів майже добу, але, на жаль, нічого не спіймав. Все ж таки вирішив я приїхати після таких новин. Ми не боїмося пролетіти, я впевнений, що з нашими прикормками все вийде. Розраховуємо отримати декілька клювань і спіймати гарну рибу. Риба в водоймі десь приблизно від двох кілограмів, але, повторюсь, її небагато. Якщо відбувається клювання, то великий шанс, що може бути залікова риба п'ять-шість кілограмів. Це мене і підкупило, і зараз я тут сиджу перед вами і бажаю вам приємного перегляду. Ми будемо збирати лагер і розпочинати нашу рибалку. Ну що ж, ми будемо розпочинати наш стартовий закорм. За основу ми візьмемо мікс трьох видів пелета, це три, шість та вісім міліметрів. Сьогодні планую кормитись солодкими пелетами. Поїхали. За основу трьох міліметрів ми візьмемо банан, полуниця, Карптронік три міліметри. Це буде мілка фракція, яка відразу дасть нам сигнал рибі. Висипаємо наші мілкі пелети. Візьмемо шість міліметрів, тут у нас сливка і банан. Цих висипаємо вже менше, залишимо їх на потім. Зараз тактика — це дріблені зернові і більше дати сигнал рибі мілким і швидко розчинним пелетом три кабейс, який швидко буде на дні пилити. Тигровий оріх. Тигровий оріх вісім міліметрів. Відправляється наше відро. І мікс тут палтуса і полуниці, чи креветки і полуниці три міліметри.
Цей взагалі вже через декілька хвилин почне на дні пилити. До цього діла ми додамо тигрового оріху. Є в нас дроблений тигровий оріх і цілий тигровий оріх. Цілий тигровий оріх будемо використовувати пізніше до вечора, коли будемо кормити вже бойлами на ніч. Зараз наша задача дати подрібленого зерна, яке буде лежати у нас на дні, і це буде нашою крупною фракцією. І тепер додаємо коноплю. Конопля гостра, три ка бейс. Всипаємо сюди пачку коноплі і залиємо все чудовим ліквідиком, який в цьому сезоні себе добре зарекомендував, це Carptronic Tutti Frutti. Відкриваємо, на кілограм прикормки потрібно виливати п'ятдесят мілілітрів ліквіду. Так, на око вилиємо десь сто мілілітрів і все це діло перемішаємо. Тепер дивіться, що в нас вийшло. Конопля, побитий оріх, мілка фракція пелету. Це чудовий корм саме для старту, щоб нам розпочати. Зараз ми будемо завозити наші палички і очікувати на свій трофей. Дуплет тріо! <laughs> Тріо! Тройний очерет. Сьогоднішній день у нас одні пригоди. Два акумулятори до кораблика не працюють. Болтика до камери до кріплення я забувся. Батарейки в пультові також поламалися. Знайшли вихід з усіх ситуацій, заряджаємо зарядне, лодка вон плаває, завозить <laughs> оснастки, болтика в людей знайшли, в камеру закрутили, ну просто все складається <laughs> дуже цікаво. Я думаю, що водяний сьогодні повинен дати нам за це результат. То просто смішна рибалка, поки у нас на годиннику п'ята вечора. І дуже все йде не так, як ми цього хотіли. Але ми знаходимо вихід з ситуації і це лайк і підписка. Очікуємо коропа. Ось така у нас тут полянка. Накриття навіть є. Попапчики, прикормки. І недалеко вудилища наші стоять. Ще один столик. Кораблик, заряджається акумулятор. Мат очікує коропа, підсачок і шість спінінгів чекають перше клювання. Інформації по насадках у мене взагалі немає, тому сьогодні з собою є дванадцять чотирнадцять баланси Carptronic, вісім попапчики, ось три ка Basic сливочка, Бойли двадцяті, бойли шістнадцяті, горох навіть є. Будемо пробувати. Задача дуже і дуже непроста. В принципі, кожне відео важке на таких водоймах, куди я їздю зазвичай, де риби мало, а зловити хочеш її багато і велику. Задача дуже непроста, але, в принципі, все в нас виходить. Безрибної рибалки ще в цьому сезоні не було, тому сподіваємося, що і сьогодні все у нас вийде. Звичайно, найбільш така тривожна водойма, <laughs> боюсь, що можемо нічого не спіймати. Але будемо бачити. Хоча б одну, дві, три рибки. І це буде класний результат. Це ще раз підтверджує, що продукція, яку ми ловимо, працює в будь-яких умовах. Є. Є рибка в нас. Невеличка.
Яка риба. Это риба карась.
Є? Але риба, бля! Карась зачетний на попапчик. Трикабейс, кальмар, полуниця.
Дивіться, який гарний карась. По ділу.
Все, з палками ми розібралися. Підготував я вечірній закорм. чотири кілограма бойлів, мікс двадцять четвертих, двадцятих бойлів, конопля гостра і мікс пелетів шість-вісім міліметрів разом з тигровим оріхом. Оцю всю красоту ми сьогодні будемо відправляти на точечку і очікувати рибу. Здається, у нас все затихло, <laughs> налаштувалися, спінги на кінець в воді, акумулятор заряджається до кораблика. І вже наступні завози будемо робити, я надіюсь, так як треба, не лодкою. Але і так у нас все виходило. Ставка на вечірній кльов. Думаю, що все вийде. Корм дуже класний. Сьогодні в воду летить більше ста доларів. Нехай тільки він не клюне. Тепер сама приємна частина вечора. Свіженький шашличок очікує на нас. А коропа очікує від робойлів, які ми зараз будемо завозити. Викручуємо палки і будемо завозитись. Подивимося, що Вані по насадках. Ага. Ваня бистрий, хитрий. двадцять четвертий бойлик з попапчиком Карптронік полуничка.
Що ще?
О, ще в нас тигровий горішок.
Угу.
І попапчик, а ні, не попапчик, а ось, ось цей.
Угу. Баланс краб-банан. Так, друзі, ми пливемо провіряти кружки. Закормили ми ще чотири точки бойлами і розкинули по ставочку кружочки. І ось допливаємо до крайнього. Крайній стояв у нас тут. Зараз він у нас відійшов. І, можливо, зараз нам пощастить. Слабіна трошки. А нічого нема, да? Поняв.
Бля, диви, зійшов воно. Зійшов.
А як зійшов?
Урвав поводок.
Лопнув поводок.
Да. Він, бачиш, потрібився. Ну було.
Ну, теля було нормально.
Воно сразу він сидів, затаївся. Зійшов, урвав поводок.
Офігеть. Ще одне спрацювання. І зараз ми пливемо до кружка. Я сподіваюся, що ліска витримає. У нас ранок, восьма ранку, ми скоро будемо збиратися. І знову працює кружок. Точка закормлена пелетом бойлами, тигровим горіхом, конопелькою. Все те ж саме, що ми возили під спінги. Таку саму прикорм ми кидали під кружки. І в нас є вже чергове спрацювання.
Десь він тікає.
Тікає, тікає від нас кружок. Чує. Якщо буде, ну поняв, буде тягнути, то леску опускай, типу, стравлюй. Я й стану на коліна ради такого случаю. Підход, пішов, пішов той.
Ну а що? Чекай, я зараз висиплю.
Все, все, тихенько, тихенько, давай, тихенько. Тихенько, тихенько, тихенько. Блін, погано, погано, біжи, не спіши. Хай піде туди. Сразу леску скидай, якщо що. Сразу леску скидай. До гори виходить, що, амур якийсь чи що?
Чекай, чекай, він йде сюди.
Здорова риба. Риба здорова. Риба здорова, я бачив. Розмір класний.
Почекай, ну достай, я його піднімлю.
Давай, давай, давай.
Чекай, чекай, не спіши, не спіши, не спіши.
Перший мімо. Ну я наугад брав.
Не спіши, давай, давай я його.
Ну.
Чекай, чекай. Ну підніми це весло. Давай я його закладу.
Так. У нас є короп кілограма три-чотири. Десь такий. Ну трошки, трошечки повинно бути.
Він, він воздух зачекай.
Нервую. Страшно. Пробуй до гори піднімати. Тихенько.
Чекай, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. А, ні, ні.
А, блядь! На льоту!
Сюда його! Да.
Наконец-то! Спасибо, Нептун!
Є.
Короче, він же вицивав, сака, я його воздусі зловив. Да, так як я казав, три-чотири. Хороший, зараз на березі покажемо.
Хороший, да?
Ось такий у нас, друзі, добрий ранок. Летів чудовий коропець на кружок. Спрацював у нас баланс Карптронік, криль, персик. До кінця риболовлі залишилося у нас дві години і думали, що відправимося додому без результату. Але Нептун нас порадував двома покльовками відразу. Одна риба зійшла, одну ми спіймали. І ще на риболовлю залишається у нас десь півтори години. Посидимо, подивимося, можливо, буде ще клювання, і рибка буває в нашому маті. Дуже цікава водойма, ви можете бачити по ту сторону далеко великі очерета, і там навіть ідуть плеса цих очеретів. Саме туди ми завезли кружки, і там були спрацювання. Глибина сорок сантиметрів, а трофейні коропи сидять там. Наші палки розкинуті на початку ставка, і там у нас глибина два-три метра. І лише одне клювання. Жара плюс тридцять п'ять була вчора, плюс сорок. Но риба по незрозумілим мені причинам стоїть на глибині, де по коліна води. Я не знаю, в мене немає жодних аргументів, як про це прокоментувати. Але результат на лице. Було декілька спрацювань на кружки, а глибина, де мала би стояти здорова риба, просто мовчить.
Бери підсака в руку. Там корчі, блін. Так. В пеньках сидить козел. О, вийшов.
Чекай, я не бачу.
О, пішов, пішов. Он. Невеликий має бути. Не чув, як такої натяжки сильної, знаєш. А, маленький коробчик. Оп.
Невеличкий такий коробчик.
Зараз ми його сразу відпустимо. Опа. Ого, він свій губу роздер.
Він взагалі так не равно конкретно.
Отакий коробчик, десь кіло триста. Рости і клюй ще. Ну що ж, друзі, настав час мені з вами прощатися. Сьогодні була дуже важка рибалка, все пішло зовсім не так, як ми планували. Але ми знайшли вихід з ситуації, знайшли лодку, знайшли батарейки, знайшли кріплення до камери і відзняли для вас класне відео. Дуже було важко по рибі, покльовок на спінінг взагалі немає, на глибині двох-трьох метрів коропа не було. Добре, що у нас були кружки, ми завезли їх в очерет на глибину пів метра і дістали звідти два чудових коропці. Водойма дуже цікава, перспективна, чудові місця. Я думаю, я сюди ще повернусь і половлю коропців. Тут є велика риба, повторюсь вже третій раз, вона мене підкупляє, я хочу приїхати і спіймати ще більшу рибу. Тому я вам всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.